Привіт! Зараз я тебе ніжно проведу по медитації надію, після якої ти відчуєш облегшення та до тебе прийде енергія реалізувати саме те, що хоче твоя душа. Розслаб своє тіло, займи зручне положення. Ти в тотальній безпеці. Уяви навколо себе м'який-м'який білосніжний кокон, в якому ти сидиш та просто дихаєш. Вдих, видих, вдих, видих. Ти просто є. Ти тут і зараз. Якщо ти відчуваєш наплив думок, дозволь їм бути. Спостерігай за ними, не чіпляйся, не обдумуй, хай пливуть собі далі. Згодом їх стане менше. Фокусуйся на своєму диханні. Вдих, видих. Часто буває так, що ми хочемо щось, але ніяк не можемо почати діяти в цьому напрямку. Нас ніби паралізовує щось невидиме і не дає рухатись назустріч чомусь новому. Зазвичай це захисний механізм нашого мозку. Він турбується про нас, щоб ми не потрапили в халепу. І зараз ми з цим попрацюємо. Уявіть перед собою себе в дитинстві, неважливо в якому віці, та скажіть йому такі фрази. Я розумію, що минулий досвід міг бути травмуючим та болючим для тебе. Я розумію, що тепер ти намагаєшся мене зі всіх сил захищати та не давати образити. Я розумію, що так, ти проявляєш любов до мене, і я дякую тобі за це. Але я також розумію, що я вже не маленький, маленька.
Я можу самостійно за себе постояти, прийняти рішення і виконати його. Я маю силу заявляти про себе та свої вміння. Я маю достатньо знань, щоб приймати гроші від інших людей. І я пишаюсь цим, адже так я роблю цей світ краще. Я маю внутрішню опору, яка дозволяє мені не слухати думку оточуючих, тому що я спираюсь лише на себе і розумію, що думка інших, вона інша, і це нормально. Я сепарована та вільна від співзалежностей людина. Мені достатньо внутрішньої сили, щоб йти далі, навіть коли складно, навіть коли відчувається самотність. Я обираю більше не чекати ідеального моменту, а діяти зараз. Так, як можу, так, як вмію, і так, як буде ідеально для мене. Прямо зараз побачте найбільший костер, який тільки можете уявити. Побачте, як він палає. Відчуйте цю силу. Уявіть цей масштаб. Відчуйте цей жар. Це і є ваш потенціал. Яскравий, палкий, вільний. Він не підлаштовується, він не доводить, він не заслуговує, він просто є. Дозвольте зараз собі його проявити і запитайте себе, Яку дію я можу зробити прямо після медитації, щоб запустити цю енергію у своє життя та почати діяти без сумнівів? Я залишу вас з цим питанням на одну хвилинку. Яку дію ви можете зробити прямо після медитації, щоб запустити цю енергію в своє життя та почати діяти без сумнівів? Робіть глибокий вдих, повільний видих. Коли ви побачили чи почули, яку дію вам потрібно зробити, можливо, це було якесь слово, можливо, це якась картинка, можливо, вам здалось, що це не буде мати ніякого сенсу, але це не так. Прямо зараз вам сказала ваша душа зробити якусь дію. І саме ця дія запустить у вас цю енергію, зніметь з вас ці сумніви, цей параліч бездіяльності. Тому прямо після медитації виконайте цю дію та активуйте цю енергію у своєму житті. Повільно повертайтесь у своє тіло, відчуйте свої пальці на ногах, пальці на руках. Відчуйте, яка на дотик поверхня, на якій ви сидите. Подякуйте собі за цю практику та повільно розплющуйте очі. А з вами була Гуменюк Світлана, і я дякую вам за те, що обрали мене як вашого провідника.